З добрим ранком я вітаю, настрою гарного вам бажаю. Запрошую пограти вас, діти, в гру "Перелітні та осілі птахи". Діти, послухайте, чому відлітають птахи. Холодною зимою багатьом птахам дуже важко погодуватися. Комахи ховаються, рослини мерзнуть, земля вкривається снігом, і птахи не можуть відшукати корм. Щоб не загинути, восени вони відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. До перелітніх птахів відносяться жайворонки, качки, граки, лелеки, зозулі, ластівки, лебеді, шпаки, солов'ї, чаплі. Птахів, які не відлітають в теплі краї, залишаються зимувати, називають осілими. Качка – перелітний птах середнього розміру з відносно короткою шиєю. Забарвлення буває різним. Самця качки називають селезнем. Він відрізняється яскравішим забарвленням. Качине пір'я неможливо намочити водою. Зозуля – перелітний птах. Вона має тонкий тулуб, довгий хвіст і короткі сильні лапки. Зозуля не має свого гнізда. Вона підкладає яйця в гнізда інших птахів, і господарям гнізда доводиться вигодовувати пташенят зозулі. Лелека – великий білий птах. Кінці крил у нього чорні, має довгі червоні ноги. Лелеки – перелітні птахи. Вони зимують в Африці, а після зимівлі повертаються до своїх гнізд і приводять їх у порядок. Лелеки люблять будувати гнізда на стовпах. Ці птахи надзвичайно прив'язані до своїх осель. Дрізд – один з найпоширених перелітних птахів нашої країни. Він має міцний жовтий дзьоб, струнке тонке тіло і міцні лапки, а також досить довгий хвіст. Щоб відвернути увагу ворогів від гнізда з пташенятами, цей птах прикидається хворим і кульгавим і веде хижака подалі від гнізда. Це розумна пташка ніколи не потрапить вдруге у ту ж пастку.
Діти, які це птахи? Подумайте. Вірно, це перелітні птахи. Слухайте далі. Сова. Крупний, хижий, строкатий птах з великими круглими очима. Її вважають символом мудрості та чаклунства. Веде нічний спосіб життя, полюючи в основному на дрібних гризунів. Зір і слух сови в 4 рази кращі, ніж у кішки. Сова – осілий птах. Свого гнізда не в'є, живе в дуплах або покинутих гніздах великих птахів. Дятел має строкате забарвлення. Він добре лазить по деревах, цьому йому допомагають чіпкі кігті. Дзьоб у дятла прямий, міцний і гострий. Ним він вистукує комашок та личинок з-під кори дерев. Тому дятла і називають лісовим лікарем, адже він хворі дерева від шкідників лікує. Це осілі птахи. Вони не відлітають в теплі краї на зимівлю. Горобець. Усім відомий осілий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Оперення у нього коричневе буре зверху і білувате знизу. Це сміливий, хитрий, настирливий і злодійкуватий птах. Горобці однолюби. Вони створюють сім'ю на все життя. Новонароджених пташенят горобців називають жовторотиками через те, що їх оперення біля дзьоба жовтого кольору. Сорока дуже поширений осілий птах. Боки у неї білі, тому в сороки є прізвисько білобока. Голова, крила чорні. Хвіст чорний, довгий, прямий, ніби стріла. Сороку вважають дуже розумним птахом. Вона впізнає своє зображення в дзеркалі, вміє відтворювати голоси птахів. Сорока дуже небайдужа до блискучих предметів. Оселившись поблизу людини, вона може красти і ховати металеві ложки, шматочки скла, ключі і інші речі. Діти, скажіть, так які це птахи?
Вірно, це осілі птахи. Діти, давайте перевіримо, запам'ятали ви чи ні. На жовту частину я буду викладати перелітніх птахів, тобто вони відлітають в теплі краї. На рожеве поле ми викладати будемо осілих птахів. Це ті, що залишаються зимувати. Погляньте, це горобець. Це перелітна пташка чи осіла? Це осіла пташка. Це дрізд. Думаємо, на яке поле викладаємо. Це перелітна пташка на жовте поле. Це сорока на рожеве поле. Це лелека на жовте поле. Це дятел, осілий птах. Це качка. Думаємо. Це перелітна пташка. Правильно. Це зозуля. Перелітна чи осіла? Це перелітна пташка. Це сова. Думаємо, діти. Сова – це осіла пташка. Діти, які ви в мене молодці! Ви всі птахів розподілили правильно. Дякую вам!